Ваші щоденні звички — це інструкція, за якою житимуть ваші діти. І ні, мова не про погані чи хороші гени. Мова про епігенетику, те, що вмикає або вимикає гени. Уявіть, гени — це нотний запис. Але як саме звучить музика, це вже епігенетика. Голосно чи тихо, швидко чи повільно, правильно чи з помилками. А тепер найважливіше. Усе, що ви робите щодня, як харчуєтесь, як рухаєтесь, як спите, як реагуєте на стрес, чи курите, чи вживаєте алкоголь, з якими токсинами контактуєте, все це ставить молекулярні закладки на ваших генах. І ці закладки передаються вашим дітям і навіть онукам. Це доведено. Приклади. Голландська зима голоду 1944-45 років. Діти й онуки людей, які голодували, мали вищий ризик діабету, ожиріння і серцевих хвороб. Шведське містечко Еверколікс. Дідусь переїдав у підлітковому віці, і його онуки мали в 4 рази вищу смертність від діабету. Хронічний стрес у батька до зачаття змінює стресову відповідь у дітей через епігенетичні зміни сперматозоїдів. Це і є еволюція в реальному часі. Те, що допомагає виживати, закріплюється. Те, що руйнує здоров'я, теж передається. Тому, коли ви регулярно рухаєтесь, їсте якісну їжу, добре спите, працюєте зі стресом, підтримуєте мікробіом, ви не просто дбаєте про себе, ви програмуєте здоров'я своїх нащадків. Це велика відповідальність, але ще більша можливість. Бо, на відміну від генів, епігенетику можна змінити. Еволюція відбувається не мільйони років. Вона відбувається сьогодні, у ваших клітинах, через ваші рішення. Хочеш вже сьогодні отримати інструкцію для власного здоров'я і здоров'я нащадків? Пиши «не гени» в Дірект або в коментарях. Отримаєш безкоштовну систему, природну, ефективну, перевірену.